Що робити, коли виникає проблема із кольором друку принтера? Наприклад, у нас була ситуація, коли принтер друкував колір обличчя надто червоний. В такому разі ми заходимо в панель керування, шукаємо тут пункт "Пристрої та принтери", знаходимо наш принтер, заходимо в параметри друку, відкриваємо додаткові параметри і тут знаходимо пункт керування кольором зображень. Нам потрібно, щоб метод ICM завжди стояв ось так: Handled by Host Systems. Якщо стоїть Disable или Handled by Printer, то може принтер друкувати трохи неправильні кольори. Нам потрібно, щоб стояв by Host Systems. Натискаємо це, зберігаємо. Все і перевіряємо друк.